Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінниця обрала 10-ту каденцію дитячих омбудсменів. Це ювілейна декада молодих, амбітних і, головне, відповідальних вінничан, які стають голосом і захистом прав дітей. Адже дитячий омбудсмен – це не просто посада, це реальна робота. А от яка саме і як ця робота впливає на життя та розвиток нашої громади, поговоримо протягом ефірного часу з гостями студії. Це головний спеціаліст відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради Вікторія Даценко та учениця 11 класу Вінницького ліцею №23, дитячий омбудсмен 9 та 10 каденцій Маргарита Качалка.
Вітаю.
Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте поговоримо для початку про те, як виникла взагалі ідея створення Інституту дитячих омбудсменів саме у Вінниці і якою була головна мета цього інституту. Пані Вікторія.
Як виникла ідея, це, напевне, вже дуже-дуже стара така історія. Вже більше 15 років шкільні омбудсмени працюють. Спочатку вони працювали на території міста, зараз це вже омбудсмени Вінницької міської територіальної громади. І тоді ще, коли був у нас очільником міста Володимир Гройсман, він дуже підтримував молодіжні ініціативи, і це була, можна сказати, його така ідея і можливість для молоді показати, де можна трошки ставати кращими. Ось тоді і почав розвиватися ось такий інститут шкільного, а потім уже і такого громадського представництва уповноважених з прав дітей, дитячих омбудсменів.
Але чи справді от ДитячіОмбудсмени впливають якось на розвиток, на життя нашої Вінницької територіальної громади? Чи відчувається реально цей вплив?
Я думаю, що його не можна відчути в порівнянні між вчора і сьогодні, але в процесі, коли проходить декілька років, то різниця досить таки відчутна. До прикладу, декілька років тому ДитячіОмбудсмени проводили дослідження щодо харчування в їдальнях, і вони могли ходити не в свою школу, вони ходили в інші школи і дивилися, який стан чистоти в самих їдальнях, чим харчуються учні, чи їм смачно, чи їм не смачно. І потім уже як підсумок, як вердикт, вони показували це все міському голові безпосередньо і приймалися рішення, як можна покращити те, що вже і так, в принципі, непогано працює.
Маргарита, як ти взагалі дізналася про дитячих омбудсменів? І з чого почався твій шлях?
Ой, це дуже цікава історія. Взагалі, я людина, яка постійно любить розвиватися, яка постійно любить десь рухатись, дізнаватися щось нове. І я хотіла балотуватися на посаду президента в своєму ліцеї. Зараз я її отримала, я вже президент 2 роки, але перед цим президентка іншого навчального закладу дала мені пораду, що якщо ти підеш у громадськість, тебе будуть набагато більші шанси. Мене це дуже сильно зацікавило. І я спробувала себе. Я пішла на міський відбір, зайняла друге місце, потрапила до команди омбудсменів, і так далі вже почався мій шлях по громадськості.
Тобто ти поєднуєш дві посади і дитячого омбудсмена, і минулої каденції, і теперішньої, і знову ж таки 2 роки підряд ти поєднуєш посаду президента ліцею, не школи, ліцею.
Так, так.
Важко?
Ні, мені це подобається. Просто моя робота — це є моє хобі, моє натхнення. Я не втомлююся.
Давайте кілька слів скажемо про цьогорічний виборчий процес. Це прямо так звучить натхненно і дуже по-дорослому виборчий процес. І це цікаво, насправді, як він відбувається, тому що в свідомості людей вибори – це коли бюлетні кидають, і хтось там їм бреше, і вони ведуться на саму, саму просту або саму солодку брехню, ну хто як. Такі у нас шаблони. Чи намагаються дитячі омбудсмени ці шаблони розвінчувати, і чи оцей виборчий процес, він відрізняється від виборів президента країни, України, там, президента чи, можливо, Верховної Ради, депутатів до Верховної Ради? Як це відбувається?
Давайте, можливо, я трошки по самому процесу, і потім Маргарита, <laughs> як то відчувається. Ну, по-перше, варто звернути увагу на те, хто обирає. В складі членів журі є представники Департаменту освіти, служби у справах дітей, Центру соціальних служб, тобто всі ті дорослі, дотичні, кому доведеться працювати з дітьми. Плюс додатково у нас це десь приблизно половина, це в нас учасники шкільних омбудсменів або громадського представництва уповноважених з прав дітей попередніх каденцій, це представники дитячої дорадчої ради, представники громадського об'єднання старшокласників «Лідер». Тобто склад членів журі, він дуже різноманітний для того, щоб охопити з різних сторін і якомога краще оцінити кандидатів. Знову ж таки, умови конкурсу змінюються. Якщо раніше у нас є такий проект «Право для наймолодших», коли омбудсмени йдуть до учнів початкових класів, там другий, третій, четвертий клас. Вони грають з ними ігри, вони говорять про казки, яке там право порушене, наприклад, в казці «Колобок» тій самій, або там в «Червоній шапочці». І тоді, там декілька каденцій тому, учні представляли нам ось ці свої програми, а ми себе уявляли маленькими дітками і казали, нам сподобалось чи не сподобалося. Зараз трошечки змінився ось цей підхід. І, напевне, вимоги стали трошки такими серйознішими, так, тому що, по-перше, є два етапи.
Серйознішими?
Перший етап – це ось в 3 хвилини ти маєш вмістити свою точку зору про те, наскільки ти будеш корисним в громадському представництві уповноважених з прав дітей, наскільки ти уже доклався до роботи учнівського самоврядування, і взагалі ти маєш розказати, хто ти. Ну і потім уже саме цікаве, учасник обирає ситуацію, яка може статися в реальному житті, в школі, і пропонує свої варіанти вирішення. Ну і, відповідно, ось члени журі оцінюють, і вже формується така рейтингова таблиця, де і формується там кількість переможців. Вона варіюється, тому що уповноважені з прав дітей представництво, воно включає в себе 17, 19, скажімо так, умовно, до 20 учасників. Але враховуючи те, що за бажанням самих членів, які вже були з попередньої каденції, якщо вони 11 клас, то зрозуміло, що вони випускаються на наступний рік. І ось ця кількість варіюється. Десь залишається там 7 представників, а десь в якійсь каденції залишається 4 представники, як в нас, наприклад, зараз залишилося в нас 5 представників, але це вже 11 клас. І ми маємо розуміти, що їхня роль – це більше навчити, підказати і показати, як це робити, тому що, ну, все ж таки більше підготовка, так, все ж таки більше на їхні плечі лягає підготовка до ЗНО і більше все ж таки навчання, але разом з тим вони намагаються навчати нових учасників, хто їм найбільше сподобався, скажімо так, хто вже пройшов до каденції.
Новачкам. Я от слухаю вас і думаю про те, що, знову ж таки, напевно, це стереотип, що права дітей має захищати дорослий. Тобто права своєї дитини мають захищати батьки, права дітей школи має захищати там класний керівник, завуч, директор, і так от на кожному рівні. Але разом з тим така, ну, цікава методика, що права дітей мають захищати такі ж, як вони, тільки трохи старші, так?
І просто от цікаво, з чого виникла отака ідея, чи це правильніше, ні, ну правильніше тут не те слово, напевне, чи це ефективніше? Чи ефективніше своїм одноліткам чи трішки старшим довіряють діти або ж підлітки на початку, особливо пубертатного періоду, ніж, наприклад, дорослим? Ну от, мені б хотілося почути думку і вас, і вашу, пані Вікторія, і твою, Маргарито, можливо, власне, з досвіду того, чи звертаються до тебе діти з якимись питаннями про порушення їхніх прав, можливо, про булінг, і чи звертаються до вчителя, чи до поліцейського школи, чи от, власне, до омбудсмена дитячого.
Я запевняю вас, що це набагато ефективніше. Тому що діти бояться звертатись до дорослих. Вони бояться їхньої реакції, вони не знають, як вони відреагують. А якщо мама накричить, а якщо вчителька насвариться, зателефонує мамі, вони не знають реакцію дорослих. А ми, діти, розуміємо їх. Не завжди ми розуміємо їх краще, але вони нам більше довіряють, на рівні віку.
Але ж все одно потім має бути співпраця з дорослими.
Не завжди конфлікти настільки серйозні, що справа доходить до рук дорослих. Іноді ми можемо вирішити їх навіть так, щоб про це ніхто не знав. У мене в ліцеї була така ситуація, коли дитина до мене підходила, її булили, і вона мені так і казала: Маргарита, я не хочу, щоб про це хтось знав. Давай ми з тобою вирішимо це разом. І ми вирішили це разом, і про це ніхто не дізнався. Дитина мені довіряє, вона не боїться.
А як от по школі інформують про те, що в кожній школі є дитячі омбудсмени? От почнемо з того, в кожній школі є? Бо я думаю, моя дитина навчається в 16-му ліцеї, і я не знаю, чи у нас є шкільні омбудсмени, і дитина не знає це 100%, поки що принаймні.
В кожній школі система учнівського самоврядування, вона досить таки розвинута, але ну, зрозуміло, що якщо школа більша, там більше дітей, зрозуміло, і якщо це один омбудсмен шкільний, то, можливо, недостатня охопленість, і тоді є практика, коли, наприклад, шкільний омбудсмен є в кожному класі, там, починаючи з 9 класу, і учні 9 класів, якщо це на паралелі, наприклад, там 5 класів, це 5 шкільних омбудсменів, які можуть охопити більшу кількість дітей. Якщо говорити взагалі про систему ось такого шкільного омбудсменівського руху, то вона, в принципі, у Вінниці, Вінниця – це не єдине місто, де є. Можемо, до прикладу, взяти Чернівці, Тернопіль, Харків, там теж є.
Ось така інституція шкільного омбудсменства. Але особливість Вінниці, Вінницької громади в тому, що серед усіх шкільних омбудсменів обирається ГромадськеПредставництво, тобто актив. Цього року, наприклад, на конкурс було подано у нас 24 заявки, із них половина дітей увійшло до складу наступної каденції. Тому, якщо ми говоримо про те, що в нас 44 заклади, з них половина, більше половини взяли участь ось в такому конкурсі. Можливо, хтось не відчуває в собі достатньо сил. У нас були двоє учнів, які захворіли на конкурс. Ну, вже зрозуміло, що це вже мало би бути 26 учасників, а не 24. Разом з тим ми не обмежуємо кількість учасників від закладу, тому що в кожного воно по-різному. Наприклад, з Маргаритиної школи було 3 учасника і пройшла одна учасниця безпосередньо там в каденцію. Якщо повертатися до вашого попереднього питання, бо так трошечки відійшли, то я скажу одну таку річ. Діти не захищають права дітей. Права дітей захищають дорослі, це, пані Ольга, ви правильно сказали. Але діти знають, до кого звернутися. І є в нас положення про ГромадськеПредставництво уповноважених з прав дітей, де чітко прописано, що, по-перше, ці члени громадського представництва, які вже беруться до роботи, у них має бути дозвіл від своїх батьків на те, щоб брати участь у заходах. Тому що ми розуміємо, що якщо деякі заходи, наприклад, передбачають відвідування суду, це можуть бути навіть прослуховування реальних справ. Можливо, батько чи мати не хоче, щоб саме в такому вигляді, саме в такому заході дитина брала участь. Тому ми спеціально беремо заяви на те, що батьки не проти, щоб їхні діти вели ось таку громадську діяльність. Ще одним цікавим пунктом є в положенні прописано, що якщо наш омбудсмен дитячий розуміє про те, що є реальна загроза життю, здоров'ю, навіть там психічному здоров'ю, ми не кажемо про фізичне здоров'я, де є травмування, бо це і так зрозуміло, але якщо є такі ситуації, про які не можна мовчати, то вони не мають права мовчати, вони знають, до кого звернутися, і вони обов'язково звертаються до психолога, до шкільного офіцера поліції, до заступника з виховної роботи. Вони знають, до кого звернутися і кому передати ось цю інформацію.
Добре, вони знають в межах школи, до кого звернутися і кому передати інформацію. З ким співпрацюють дитячі омбудсмени, от, власне, оцієї спілки, як ви сказали, на рівні міста і територіальної громади?
В першу чергу, оскільки основне завдання дитячих омбудсменів – це поширення, промоція дитячих прав і, наголошую, обов'язків. Бо там, де твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Тому ми про це завжди говоримо. То зрозуміло, що найпершою інституцією у нас буде служба у справах дітей. Служба у справах дітей долучає дитячих омбудсменів до походів, наприклад, до відвідування дитячих будинків, притулків. Вони організовують правові дебати, де наші омбудсмени теж створюють команду і окремо вже беруть участь в правових дебатах. Наступна інституція – це у нас Центр соціальних служб, з якими ми ходимо в рейди з продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Звичайно, це відбувається із залученням представників поліції, бо без поліції ми не маємо права проводити такі рейди.
Ну, та й страшно насправді.
<laughs> Це ось такі профілактичні рейди, і зазвичай ми сміємося, що більше в цей магазин ми заходити не будемо, якщо десь щось було придбано. Але Маргарита теж ходила, досвід є, то й <laughs> шкода, що продають.
Да, я більше не ходжу туди.
Маргарита, чи маєш ти на меті за оцю 10-ту каденцію, я так розумію, що ти випускниця і вже наступного року ти не будеш балотуватися, ну, тобто не маєш права, так, <laughs> скажімо так.
Так.
Чи маєш ти якісь плани на цю каденцію, що от крім ЗНО мені треба зробити ще по цій моїй громадській роботі отакий-то, такий-то проект?
У мене немає наразі конкретних планів, але є проблеми, з якими я хочу боротися. Знаєте, дуже багато людей чомусь зациклені тільки на булінгу, на будь-якому прояві дискримінації. Мені здається, що ми вже настільки сконцентрувалися тільки на цій проблемі, що ми увійшли в якусь певну бульбашку, і ми не бачимо ширшої картини. Навіть цього року, сидячи в журі на відборі до команди міських омбудсменів, у мене склалось враження, що багато дітей думають, що робота омбудсмена закінчується на боротьбі з булінгом, але це не так. Ми підвищуємо рівень обізнаності в сфері правової освіти, і ми захищаємо права дітей, але права не закінчуються на образах. І особисто я вважаю, що зараз найбільша проблема – це ментальне здоров'я дітей. І вона викликана умовами воєнного часу. Я це дуже сильно відчуваю зараз навіть на собі, тому що зараз я, мої друзі, моя компанія, ми переживаємо жахливу втрату, загинув наш друг, молодий хлопець. І це дуже боляче, це дуже важко. І я розумію, що таких дітей дуже багато. І це можуть бути навіть не друзі, не знайомі, це можуть бути батьки, люди, які тебе виховали, найрідніші люди. Тому я пообіцяла собі, що цього року я докладу максимальних зусиль для того, аби надати таким дітям максимальної підтримки і допомоги, тому що мені важливо, щоб вони знали і розуміли, що вони не одні.
І наостанок мені просто це така моя цікавість. В омбудсменів є якісь прийомні години, чи діти просто знають, що от Маргарита може мені допомогти, і бігають, шукають на перерві, <laughs> на уроці?
Так, я для них доступна завжди. <laughs> Вони можуть завжди, так, вони можуть завжди до мене звернутися.
Навіть на уроці.
У всіх дітей мого закладу є мій номер телефону, навіть контактний, є мій Instagram, є мій Telegram. Вони завжди можуть зайти в мою класну кімнату або мені зателефонувати.
І на завершення, знову ж таки, питання до тебе, Маргарито. Чи маєш ти що сказати одноліткам, які, можливо, не знають про існування інституції дитячих омбудсменів і, власне, навіть не вірять у можливість свого впливу на якісь міські, власне, вінницькі процеси?
Якщо вони не вірять у свій вплив на міські процеси, я думаю, що зараз мої слова їх не сильно переконають, тому я їм раджу просто спробувати. Я їм раджу спробувати проявити себе, проявити свою ініціативу, проявити свою ідею, і тоді вони побачать, що вони одразу ж отримують підтримку. Їхня ідея одразу ж буде розглянута і реалізована, якщо вона, звичайно, доречна.
Що ж, приємно знати, що місто підтримує свою талановиту молодь, свою сильну молодь, яка може уже завтра творити його нову історію. Будемо сподіватися, історію повоєнну. Я вам дякую за цю розмову. Нашим слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про роботу дитячих омбудсменів Вінницької громади із головним спеціалістом відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради Вікторією Даценко та ученицею 11 класу Вінницького ліцею номер 23, дитячим омбудсменом 9 та 10 каденції Маргаритою Качалкою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. До наступних зустрічей.